Доброго здоров'я, куме!
І вам доброго!
Що це ви робите у мене в хаті, ще й у такому вигляді?
Куме, ви не повірите. Я хотів своїй дружині приготувати подарунок.
Який? Смажений кум? Вашій дружині буде до смаку.
Та ні, я хотів приготувати їй парфуми, але завеликий вогонь зробив на печі, та й спирту забагато линув.
Ха, і що, рвануло?
О, ще як рвануло, геть шибки повилітали.
Тепер ваша дружина точно заставить вас пластикові вікна поставити.
Та що ті вікна, мені подарунок знайти.
А романтична вечеря на Луцьку підійде?
Були б гроші, була б вечеря.
Куме, у мене є ідея. У вас є драбина?
Є, а навіщо?
Пам'ятаєте, як ви кинули камня у трансформаторну будку?
Ну і?
Що ну і? Тепер у дальньому кінці села немає світла.
Куме, до чого ви клоните?
А до того, що там можна зняти електропровода.
Куме, ви що, дев'ять життів?
Та ні, одне, але для кума можна ризикнути. Парфуме.
Бабі Зіні подарунок є, а айпад прийде ввечері. О, Вітя, здоров! Чого такий сумний?
Та настрою зовсім немає. Я маю своїй жінці увечері подарувати подарунок.
Та ж у мене є інтернет.
А через інтернет безплатно?
Якби був безплатно, то я відкрив би свій кіоск айфонів.
Діду, ви що, жартуєте?
Та ну, Вітю, не включай дурня, звісно, жартую. Ну все, бувай.
Ну й ти безсмертний, у тих проводах 320 вольт.
Та я ж для кума старався.
Та відколи ви працюєте поодинці?
Відтоді, як в мене депресія почалася.
Та яка така депресія?
Довга історія.
А нам маєш, Галю, праздник, що тут робиться? Знов щось утнули.
Не отнули, а отнув.
Хто утнув?
Юра твій.
Щось у мене таке враження, що ви удвох на цю справу ходили.
Справи то різні, а наслідки однакові.
А подарунка таки нема.
Та якого подарунка, що сьогодні 8 березня, зовсім запрацювався.
Та так як ви працюєте, хотів би я працювати, правда, куме?
Все, ведіть же нас, мене в дільницю.
А на його, а подарунок Вірі, то я забувся.
Куме, я дещо для вас приберіг. Для кума нічого не шкода.
Дякую, куме, я вам буду винний.
Та й ви і так як земля колгоспу.
Ну ще що? За вирішення проблем, якщо кажуть, ще по 50.
Я зараз дам по 50 і 200.
Ну все, куме, бувайте, ще зустрінемось.
А подарунок дружині що, забув?
Коли подарунок, не прикраси, а моє кохання до тебе.
О.
Скажи гарненько.